Так, вибачаю, що темно. Слава Україні, слава всім членам нашої оборони. Вітаю всіх підписників і глядачів на каналі Дорогами України. І так, сьогодні тест світлодіодних лампочок. Ближній, дальній. Без. Перепрошую. Бачу. Ну так якось так це все виглядає. Біле світло і доволі таки непогано. Виключимо так. Подивимося. Дивимося на дорогу. Ближній світло, дальнє. Ледовська світлодіодна фара, тобто лампочка, вибачаюсь. І тепер включимо ще додаткове. Так, під. І так. Це зроблю. Може, видає, що сліпе, але на самом деле це не так. Так що всім бажаю гарного вечора і тихої мирної ночі. Дякую за увагу.